2 квітня разом з усією світовою спільнотою ми відзначаємо День дитячої книги. В Архабі Вінграновського ми готуємо, проводимо музейні екскурсії, бібліотечні уроки, перформанси саме з цієї теми. І сьогодні першими до нас завітали вихованці дитячого садочку «Дзвіночок», дошкільний заклад номер 6. Ми давно з ними підтримуємо дуже таку плідну співпрацю. Олена Анатолівна Абрамова перша з усіх завідувачок прийшла до нас ще 2 роки тому. Вона познайомилася з колективом, познайомилася з можливостями нашого артхабу у плані співпраці з дошкільним закладом. І з цієї пори дітки приходять до нас на екскурсії, на заняття. Ми іноді готуємо для них спеціальні такі програми, тому що працювати з дітками такого ніжного віку з одного боку дуже цікаво, а з іншого дуже непросто, тому що вони тільки починають формуватися, у них починає таке аналітичне світосприйняття. Ну, ми стараємося більше давати ігрових моментів і більше таких моментів, які відповідають їхнім віковим особливостям. Сьогодні ми познайомили їх з нашою поличкою дитячих творів, з письменниками, з творами Миколи Вінграновського, Анатолія Качана, з альбомом відомого ілюстратора, художника Костя Лавра і з творами наших місцевих авторів. Ну, така відбулася розмова з елементами гри, вчилися, як правильно поводитися з книжкою, і навіть формулювали правила, як треба любити і берегти книжку. Ну і, звісно, показали також і нашу виставку, виставку народних майстринь, яка в нас проходить під назвою «Барви натхнення».